Любі друзі, доброго дня! Сьогодні у нас новий контейнер. Купили ми отакий, дивіться, красивий контейнер з барабанами за, як ви думаєте, за скільки? За триста сорок доларів. Е, чому така ціна? Я побачив ці барабани, я подивився в інтернеті на них ціну. Е, беушні барабани в районі чотириста доларів. Тобто самими барабанами ми вже окупаємо юніт. Далі дивіться. Піаніно у нас тут є, але ми зараз до нього дійдемо. Це у нас тут є якась шкатулочка. Дивіться, як ви думаєте, це золото? Так, це в нас золото. Ну, вже мені це подобається. Початок хороший. Якщо з першого, з першої коробки в нас вже золото пішло, то це хороший знак. О, тут у нас, дивіться, новорічні всякі гірлянди, банти. Окей. Ну, я думав, що в контейнерах буде щось поцікавіше. Ну, але це у нас тільки перший контейнер. Тому маємо надію на щось цікаве. Погода у нас, як завжди. Як тільки ми купляємо якогось контейнера, у нас завжди погода погана. Вурліцтер. Давайте ми подивимося, скільки коштує піаніно Вурліцтер. двісті доларів. триста. Ну, не знаю, треба буде точно передивитися модель цього піаніно, і тоді ми щось вам вже скажемо. Тут, а тут, тут граємо. І дивіться, що я бачу. У нас тут є скриня. Але перед тим, як ми дійдемо до скрині, ми давайте подивимося тут. І тут у нас теж одяг. Ну, один одяг. Ну, дуже люди, видно, або була дуже велика родина, або дуже сильно люди любили переодягатися. Так, пульти. І тут у нас теж касети. Ну, подивимося, чи вартують щось касети. Трошки часу це, звичайно, займе, тому що багато дуже касет. Так, це в нас ді ві ді, а це в нас касети. Любі друзі, ви готові відкрити зі мною скриню? Надіємося, що в нас в скрині багато скарбів. Дивіться, гарно вона виглядає. Тут різні є наклейки різних країн. Бачу Корея, Франція. Це у нас Америка, Італія, Австралія, Греція. О, ну, не, не легенький. Ви готові, любі друзі? Давайте на рахунок три. Раз, два, три. І відкриваємо. Ого-го! А тут у нас Лего. Тут в нас Лего, Star Wars.
Ну тут у нас Лего. Це скарби, звичайно, це скарби, але скарби більше для дітей. І тут у нас Лего, дивіться. Дуже багато Лего. Ну, якщо його так багато, ми можемо його спробувати і продати. Ах, дивіться, любі друзі, це в нас... Це в нас не гітара, це в нас сейф. Але бачу, замок відкритий, добре, зараз ми до нього доберемось. Нам спочатку тут треба звільнити місце. Ой-ой-ой. І бачу я ще тут барабани. Це у нас схоже на... на якийсь одяг. Ой-ой-ой, тут зараз у нас все попадає. Так, і це у нас теж барабани. Якось би його обережно витягнути. Давайте ми по одному повиносимо його на вулицю. Да, бачите, така покрито таким дуже грубим слоєм пилу. Тому я думаю, що вони тут вже довго стоять. Оп. Так, щось нам тут застрягло трошки. Оп, і це ми теж сюди фух, виставимо. І зараз ми доберемося до сейфу. Оце так інтрига. Ну я його не бачив, воно було, була фотографія здалека, і мені здалося, що це було просто видно отак. Трошки його. Я думав, що це кейс від гітари. Але, як показує практика, це в нас не кейс від гітари. Давайте з нього ми знімемо теж коробку. Тут у нас пусті картонні коробки. Ми це теж на бік відставимо. Подушки. Так, це пакет з пакетами. Славнозвісний, всіх, в будь-якій сім'ї він є. Чи це українська сім'я, чи американська, чи будь-яка інша. Так, тут у нас... О, дивіться, це в нас, це в нас лаванда. М, дуже гарно пахне, смачно. І маленькі іграшки. Це з Макдональдса? Ну, можливо, вони теж щось вартують. Дивіться, бачите, вони одне деякі запаковані.
Так. І тут у нас ігри до PlayStation є. Диски. О, це цікаво. Ну, дуже багато ігор. Для Xbox, для PlayStation, чехли від телефонів. Ну, але це все у нас ретро. Нам би десь його витягнути трошки ближче до світла. Так, замок тут відчинений. І, як ви думаєте, друзі, чи є щось в ньому? Щось є. О, дивіться, патрони в нас тут є різні. Окей, це з... сейф на зброю. Фотографії. І це у нас теж набої, але до воздушного. До воздушної рушниці. Листи. Ну. Не знаю, так собі ні... поки що нічого цікавого. Може, десь тут є в нас заховані гроші. Але не видно. Зброї немає, є в нас ще для барабанів, це, напевне, теж. Нагорода. В боулінгу хтось виграв боулінговий турнір. Добре, давайте ми просуваємося далі. І тут у нас теж касета. Ну, ми подивимося. О, ні, це вона не, я думаю, не дорога. Solid State, вона легенька, маленька. Ну, ми подивимося. І шляпи солом'яні. Напевне, це солома.
Так, ми давайте почнемо це трошки виймати. Ой-ой-ой-ой, у нас все посипалось. Так, трошки є в нас монеток. Ну, небагато. шістдесят шостий, ну. Монетки також перевіримо, але маленький шанс знайти щось дуже цінне. Тому давайте ми це все поки будемо виймати і на, на бік. Так, а це в нас що таке, як... Що, що це таке, любі друзі, ви мені підкажіть. Це, напевно, на якийсь стіл вдягалося. Або костюм на Хеллоуін якогось монстра. Це теж, напевно, така сама штука. А, да, це вдягається. Це такі приколи, такі костюми. Та, ну теж, я думаю, вони недорогі. Ще один у нас тут є. А, так, це костюми. Це, оп, столик. А в столику у нас є поличка. А, вона пуста. Ну, на жаль. Ще у нас є тут іграшки, ну. Це та сама фірма чи не та сама? Ну, не видно. Ми перевіримо. Подушки. Electric Drum Kit. Тобто це у нас електричні барабани. Так, оп. От у нас і ще музикальні інструменти знайшлись. Павуків тут дуже багато, в мене вже. Я весь в павуках. Ой-ой-ой. Давайте ми на сонечко трошки вийдемо і передивимось, що у нас тут попалось. Рейбен, але пусто. Каблучки немає, все, здається, пусте. Ну, шкода, шкода. Давайте ми з вами перевіримо ці барабани. Алесіс.
Ну, двісті, триста, чотириста доларів. А є і дві тисячі сімсот, і є і тисяча. Ну, треба буде нам переглянути, скільки в нас є тих барабанів, але давайте ми зразу подивимося. Є раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Немає самого більшого барабана. Добре. Ну, я думаю, любі друзі, на цьому все. Зараз ми це будемо трошки вивозити, може ми ще щось десь знайдемо. Е, я зроблю вам включення. Тому дякую вам за увагу і чекайте, зараз будуть... Зараз ми будемо підводити підсумки. Так, любі друзі, дивіться, я вже трошки розібрав товар, тому можу вам показати, що в нас тут є. І хочу трошки підбити невеличкі підсумки. Е, дивіться, яка історія з барабанами. Е, є три набори барабанів і різна... різні аксесуари. І в мене є скупчик, який е, сказав, що за дев'ятсот доларів він це все може забрати, тому ми з ним зустрінемось. І я думаю, дев'ятсот доларів ми можемо вже собі отут зверху написати, що ми заробили дев'ятсот доларів. Далі дивіться, яка історія, пам'ятаєте, було багато лего, іграшок, м'які, оце м'які іграшки. Я це все перебрав і виявилося, що це все вінтажні, вінтажні речі, наприклад, машинки Hot Wheels дев'яності, вісімдесяті, двохтисячні. Ну, дивіться, в цій коробці я їх виставив на аукціон. Побачимо, що з цього вийде. І тут далі, дивіться, теж машинки різні. Тут я їх виставляв окремо по п'ятнадцять-двадцять доларів. І одну машинку я вже вчора встиг продати за двадцять доларів. Е, ось ці іграшки Two Baby Bunnies, е, теж я їх виставив е, на аукціон, е, ведмеді великі окремо. Не знаю, на деяких сайтах показує, от такий, наприклад, ведмідь може дві тисячі доларів коштувати, але не знаю, скільки нам дадуть на аукціоні. Е, Постер Kiss теж я виставив на аукціон. ді ві ді-диски з музикою теж я виставив на аукціон. Це у нас всі диски з групою Kiss. От я вам так приближу. двадцять шість дисків. І оці диски я виставив разом, не пам'ятаю, то більше п'ятдесяти штук. Касети всі разом я виставив теж на аукціон. Це в нас йде звук до гітари, виставив його за шістдесят доларів. І саме цікаве, дивіться, іграшки.
Це фігурки Dragon Ball дев'яності двохтисячні. Виставив на аукціон. Рейнджери теж виставив на аукціон. Це з Бетмена теж виставив на аукціон. Спайдермен. Все пішло на аукціон, я його трошки посортував. І це в нас тут Бетмени теж виставив їх на аукціон. Дивіться, отакі фігурки Бетмена. Ну вони всі дев'яності двохтисячні. І ігри теж я повиставляв, там вже по десять, по двадцять доларів на них ставки стоять. От такі у нас є ігри. От, бачите, я їх всі посортував в пакетики, щоб потім було легше знайти. От такі ігри. І тут у нас друга частина колекції Baby Bennies. Тут, здається, сорок з чимось їх. Теж я їх виставив на аукціон, я їх вже тут по-, посортував. От такі іграшки. Є й дорогі іграшки, які були продані по п'ятдесят тисяч. Це, наприклад, такий ведмедик, але в фіолетовому кольорі і називається Принцеса Діана. Він був проданий за п'ятдесят тисяч. І далі, дивіться, тут ще в нас є такі кролики. Це набір з трьох кроликів. Виставив за, здається, тридцять доларів. Далі тут, дивіться, друзі, в нас отакий каліфорнійський ізюм іграшки називаються. вісімдесят восьмий вісімдесят сьомий рік. Я їх теж виставив всі разом на аукціон. Ось, дивіться, і в них їх у нас, здається, десять штук. Далі, друзі, дивіться, яка історія в нас з піаніно. Піаніно недороге виявилося, ніхто його не поміг мені забрати, бо ніхто не мав часу і терміни піджимали, тому прийшлось його розібрати і здати його на метал. На піаніно, на, за піаніно нам заплатили, здається, вісімнадцять доларів. Далі з золотом. Саме цікава історія була з золотом, тому що я не встиг його перевірити, чи воно справжнє, чи не справжнє. І вдома я його зважив, вийшло вісім з половиною грам. Поїхав я його здавати на прийомку, і з восьми з половиною грам виявилося, що там десь близько нуль цілих сім грама тільки було справжнього золота. Тобто там, ви пам'ятаєте, був браслет, була така підвіска, і на підвісці була така кулька. І ця кулька виявилася, тільки вона виявилася, виявилася золотою, тому за неї заплатила двадцять два долари. Ну, теж непогано, краще, ніж нічого. Тому, друзі, я думаю, за цей контейнер нам вдасться заробити близько тисячі вісімсот доларів. Друзі, дякую вам за увагу. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.